Слава Україні! Друзі, сьогодні розглянемо питання, якою ж дійсно є допустима межа алкоголю в крові водія транспортного засобу, враховуючи положення діючого в Україні законодавства, в тому числі міжнародного, а також з огляду на технічні характеристики спеціальних технічних засобів алкотестерів, які використовуються Національною поліцією. Одразу зазначу, що, враховуючи практику національних судів України, максимальною допустимою межею згідно Віденської конвенції шістдесят восьмого року є нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма на літр повітря, що видихається, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих проміле. До цього варто додати похибку алкотестерів Драгер моделей шістдесят вісім десять та шістдесят вісім двадцять, які найбільш часто використовуються працівниками поліції, яка сягає до нуль цілих нуль сорок дві тисячних проміла. Тепер спробуємо деталізувати дане питання. Так, статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення передбачено адміністративну відповідальність особи за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що саме являє собою стан алкогольного сп'яніння, ані вказано статтею Кодексу, ані іншими його статтями не регламентовано. Натомість на національному рівні працівниками Національної поліції застосовується інструкція про порядок виявлення водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, затвердженої спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого. Зокрема, згідно пункту сьомого розділу другого такої інструкції, встановлення стану алкогольного сп'яніння здійснюється на підставі огляду, який проводиться згідно з вимогами цієї інструкції поліцейським з використанням спеціальних технічних засобів, показники яких після проведення тесту мають цифровий показник більше нуль цілих дві десятих промілок алкоголю в крові. Тобто на практиці в більшості випадків для працівників Національної поліції України підставою для притягнення водія за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння є наявність показника алкотестера більш ніж нуль цілих дві десятих проміла алкоголю в крові. Натомість міжнародне законодавство регламентує дещо інший показник. Згідно частини першої статті дев'ятої Конституції України, чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Частиною другої статті дев'ятнадцять Закону України про міжнародні договори України встановлено, якщо міжнародним договором України, який набрав чинності в установленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Пунктом п'ять статті восьмої Конвенції про дорожній рух, вона ж Віденська конвенція про дорожній рух від восьмого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яка ратифікована Українською С Р С Р двадцять п'ятого нуль четвертого сімдесят четвертого року і є частиною законодавства України, визначено, що в національному законодавстві повинні бути передбачені спеціальні положення, що стосуються керування під впливом алкоголю, а також про допустимий законом рівень вмісту алкоголю у крові, а й у відповідних випадках у повітрі, що видихається, перевищення якого є несумісним з керуванням транспортним засобом. У всіх випадках максимальний рівень утримання алкоголю у крові у відповідності з національним законодавством не повинен перевищувати нуль цілих п'ятдесят сотих грам чистого алкоголю на літр крові.
або нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма на літр повітря, що видихається. В даному випадку в питанні мінімального рівня алкоголю в крові водія вищу юридичну силу має саме Віденська конвенція про дорожній рух, а не вище згадана інструкція, якою керуються працівники поліції. Отже, максимально допустимою межею вмісту алкоголю в повітрі, що видихається, є нуль цілих двадцять п'ять міліграм алкоголю на літр повітря, тобто за показником алкотестера не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих проміле, а не нуль цілих дві десятих проміле, як це встановлено згаданою вище інструкцією. Крім того, працівники поліції зобов'язані при визначенні рівня алкоголю в крові водія за допомогою відповідних алкотестерів, тобто газоаналізаторів, керуватись технічними даними та інформацією від офіційного дистриб'ютора з експлуатації відповідного приладу. Для газоаналізаторів алкотестер Драгер моделей шістдесят вісім десять та шістдесят вісім двадцять, які найбільш часто використовуються працівниками поліції, відповідними свідоцтвами про повірку таких приладів передбачено похибку при результатах від нуля до нуль цілих чотири десятих проміле плюс нуль цілих нуль сорок дві тисячних проміле. Отже, до нуль цілих двадцять п'ять сотих проміле за Віденською конвенцією додаємо похибку нуль цілих нуль сорок дві тисячних проміле і в підсумку маємо нуль цілих двісті дев'яносто дві тисячних проміле у випадку визначення рівня алкоголю в крові за допомогою зазначених моделей газоаналізаторів. Судами України неодноразово застосовували зазначені положення Віденської конвенції, а також нормативні положення щодо похибки показів вищезгаданих моделей газоаналізаторів. Такі рішення ви можете за необхідності знайти самостійно, ввівши відповідні ключові слова в графі пошуку Єдиного державного реєстру судових рішень. Наостанок поради водіям. Перше. В разі проведення поліцейським щодо водія транспортного засобу огляду на стан алкогольного сп'яніння, якщо показник алкотестеру сягатиме до нуля цілих двадцять п'ять сотих проміле включно, зауважити працівникам поліції вище наведене положення Віденської конвенції щодо максимально допустимої межі алкоголю в крові саме до нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграм алкоголю на літр повітря, що видихається, а не нуль цілих дві десятих проміле, як то регламентує вище згадана інструкція, якою керуються працівники Національної поліції. У випадку, якщо показник газоаналізатору сягатиме між нуль цілих двадцять п'ять сотих до нуль цілих двісті дев'яносто дві тисячних проміле включно, вимагати надання свідоцтва про повірку відповідного приладу і вказати працівникам поліції на відповідне положення щодо допустимої похибки показів такого приладу. Друге. У випадку, якщо все-таки протокол працівниками поліції щодо вас складено, незважаючи на те, що вміст алкоголю не перевищує максимально допустимий рівень, варто подати до відповідного суду, на розгляд якого передано вашу справу про адмінправопорушення, письмове належним чином обґрунтоване клопотання про закриття такої справи підстав відсутності у ваших діях складу адмінправопорушення. За необхідності варто доручити дане питання кваліфікованому адвокату. І третє. Головна порада – не сідати за кермо транспортного засобу після вживання алкоголю в будь-якій кількості, адже це може привести до непоправних наслідків. Друзі, а ми з вами і надалі намагатимемось розбирати різні юридичні питання, тому пишіть в коментарях, що саме вам хотілося б, щоб я висвітлив. Якщо вам сподобалось дане відео, пропоную підписатися на мій канал і поділитись даним відео з вашими друзями. Всім добра і миру!